Вітаю вас, мої дорогенькі стрільці, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную вам передбачення вже на серпень місяць. Давайте подивимося, який він буде для вас. Я взяла три колоди, по три карти, дев'ять карт. Велика кількість інформації і підказок. Якщо ви подивитесь ще за асцендентом, то плюсуйте ще дев'ять карт, то взагалі ви обов'язково купа інформації, з якої ви обов'язково відчуєте свою. Ну що ж, стрільці, серпень місяць. Чудово. Починається серпень з пропозицій, з подарунків, з можливостей нових ідей, з партнерства, з фінансів, з пропозицій, з підтримки, з подарунків, з, з, можливо, ви будете оплачувати щось, рахунки для навчання, для покращення свого тіла, фітнес, масажі, б'юті-процедури, якісь уколи краси, все, що завгодно, все, що для тіла, все, що вам іде на користь, дієта. Але це, тобто це нові можливості, які не пропустіть. Вам доля дає можливість людей, ідеї, ресурси, можливість прориву. Це зернятко, яке потрібно посадити, щоб воно проросло грошове дерево. Ну що ж, стрільці, дивимося далі. Наступна карта для вас. Що тут в нас? Королева посохів. Це ви, мої дорогенькі стрільці. Ваша енергія, вогонь. Чудове поєднання, тому що ми взяли оцю можливість, монетку, і вогонь – це дія. І робимо щось з нею. Не сидимо, не чекаємо, не думаємо, а реагуємо. Втілюємо, доводимо, досягаємо, домагаємось, стрибаємо, плануємо, рухаємося для того, щоб отримати результат. Наступна карта. Мої любі стрільці, що тут для вас? Смерть, смерть, старший аркан, трансформація, зміни. В якій сфері підставляйте, як що потребує в вашому житті зміни, що вже вмерло і не, не підлягає реанімації, що в вашому житті вам заважає, обтяжує, обмежує і не дає можливості розвиватися. Оце залишайте, це відрубуйте, це відпускайте і звільняйтеся від того, що вам заважає. Переходьте інший, на іншу сходинку, створюйте собі інші реалії, інші можливості. Знаєте, як птах Фенікс, який згорає, щоб стати молодим, гарним і новою версією себе. Так і ви. Міняйте те, що вам заважає рухатися далі. Себе, людей, ситуацію, своє бачення, своє мислення, свою зовнішність. Тому що щось потребує в вашому житті трансформації, змін.
А ми рухаємося далі. В нас попереду ще три карти. Дивимося. Сімка посохів. От, дивіться, все, що ось тут у вас є ідеї, бо сімка посохів – це відстоювання свого, своїх, свого бажання, своїх планів, своїх, своєї сім'ї, своєї території, своїх, чогось свого важливого, цінностей. І от туз пентаклів – це якраз, можливо, у вас є ідеї, у вас є бачення, у вас є е, план, бізнес-план, стратегії, а, а хтось буде вас переконувати: ні, давай попробуємо так, а давай так, ні. Тому що вам, ви маєте своє бачення, ви знаєте, куди ви йдете, ви знаєте, що там, ви знаєте, на що ви розраховуєте, що, як, чи ті от дощечки вас витримають, чи ви вмієте плавати, чи взагалі у вас є можливість, сила і ресурс, тільки ви це знаєте. Тому рухайтесь, не зважаючи ні на що, ні на кого, ні на переконання, ні на розмови, ні на вмовляння. Дивимося далі. Наступна карта для вас. Стрільці, імператриця. Супер, тому що це прибуток і достаток, це, це плодючість і родючість. От ви посадили зернятко, настояли на свому, посадили і отримуєте, і бачите, як воно проростає, як воно приносить, ну, можливо, ще не плоди, тому, тому що тут ще нема плода, тут вагітність, яка дозріває. Тобто ви, ви все правильно зробили, ви правильно доглядаєте свій врожай, який виросте обов'язково. Ну, для когось це достаток, ріст, процвітання, добробут, для когось це визрівання нових ідей, нових планів або вже плодів, для когось це вагітність, для когось це мама або жінка в вашому житті, така жінка-берегиня, жінка, яка дбає, жінка-господиня, вона найкраща, вона все може, вона все вміє, вона все має, вона підтримає і допоможе, і огорне своєю турботою, і біля неї дуже зручно і комфортно, біля неї затишно, берегиня такого роду вашого. А для когось це творчість, краса, прояв через творчість, коли хочеться щось прикрашати, вдосконалювати, хочеться краси. Ну, загалом дуже класна енергія, спокійна, така врівноважена. Ну що, ще одна карта — Королева кубків. Доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон, сорок п'ять плюс. Хто вона вам? Можливо, вона вам допоможе ось перейти у цю трансформацію. Це може бути фахівець як психолог, психологиня або жінка, яка вміє вислухати, яка вас підтримає, яка вас е, скерує, яка підкаже, яка вислухає.
От, щоб вам цей перехід дався легше. Або це ваші емоції, класні, радісні, позитивні емоції от стосовно того, що ви вже позбулися, залишили, поміняли свої, помінялися. І оце буде для вас дуже, дивіться, ну яка вона тут радісна, тішиться, позитивна. Для неї ну, ця трансформація буде для вас в радість. У нас наступна колода. Дивимося, зелена чаклунка. Що начаклує зелена чаклунка? Ой, я сьогодні сама як зелена чаклунка. Єрофант, старший аркан Єрофант. Це взагалі дуже класна енергія такого вчителювання, мудрості, розсудливості, коріння, глибини церкви, приналежності до групи людей. Це такі державні установи, які мають, які мають такі закони, написані давним-давно, які не мінялися, які мають ем, такі репутацію. Для когось це навчання, учнівство, підвищення кваліфікації, для когось це людина-вчитель в вашому житті, гуру, наставник до вас прийде, ви потребуєте такого. А можливо, і ви будете для когось наставником, провідником, підтримкою. Дуже така класна енергія. Особливо тому, класно, тому що у вас тут, дивіться, є, ви будете знати, як правильно розпорядитися. І тому зразу в нас є імператриця, процвітання, ріст і добробут, тому що по Єрофанту ви дуже розсудливо і мудро розпоряди-, будете розпоряджатися ось цими, цими можливостями і цими ресурсами, які до вас прийдуть. Це також е, наші цінності, знаєте, то те, що важливо для мене, цінності мого роду, мої, мої. Ну що ж, дивимося далі. Можливо, от і ви будете відстоювати ці цінності, те, що має для вас цінність і важливість. Що в нас далі? Вежа, старший аркан. Ух! Вежа, блискавка, в нас вже була королева вогню, але, знаєте, для вас це ваша енергія. Ви завжди себе в ній почуваєте добре, краще, ніж будь-хто інший. Маємо імператрицю, так, і маємо е, вежу. А вежа – це ну, хаос, руйнація, те, що стається непередбачувано, неможливо це прорахувати, підстелити соломку, але це завжди те, що на краще. Тому що вежа руйну... блискавка руйнує тільки те, що в нашому житті вже не потрібне, те, що зайве, те, що нам заважає, те, що нас обтяжує чи обмежує, і звільняє простір для нового, для класного, позитивного, для того, що, що буде рости і розвиватися.
Те, що ви будете плекати, ось ви виношуєте вже ідею, ви знаєте, що приводить до краху, ви от врахували все, що тут не спрацювало, все, що привело до руйнації, в якої сфери вашого життя підставляєте. І от імператриця це і є, що ви виплекали це, ви виносили це, як має бути правильно, як, як, як найкраще. Тим більше є єрофант, є мудрість, є досвід. Тому не бійтеся вежі, вона тільки прийде блискавка для того, щоб звільнити простір для кращого чогось в вашому житті. Ну що ж, також це може бути поломка електроприладів. Купите кращий, новіший і за менші гроші. Ну що, ще одна карта, стрільці, для вас. Суд, знову старший аркан. Скільки у вас вже? Раз, два, три, чотири, п'ять старших арканів. Дев'ять карт, а у вас більша половина старших арканів. Важливий для вас місяць. Страшний, страшний суд. Ви подивіться на обличчя цього чоловіка. Він розуміє, що він хоче жити по-іншому, по-новому. Це переродження, переосмислення, оновлення, переродження від звістки, від розуміння, від... бо це кармічна карта, це є результат наших попередніх дій. Це те, до чого ми йшли, ми це отримуємо по заслугах. На що заслужили, те ми і отримуємо. Ну що ж, мої дорогенькі, мої любі, я бажаю вам тихого і мирного і спокійного місяця в першу чергу, без обстрілів, без втрат, без, без цього жаху всього. Я бажаю вам радості, я бажаю вам мудрості, вона у вас буде. У вас є взагалі енергія на будь-який смак. Головне нею користуватися і скеровувати її в правильне русло, щоб вона у вас була в плюсі, а не в мінусі. Я вам бажаю успішної трансформації, мудрості, по імператриці добробуту, росту і прибутку. І по вежі я вам бажаю, щоб з вашого життя пішло все, що вам заважає. Успішного вам місяця, мої любі. Я вам бажаю любові, радості, щастя і задоволення. Дякую, що ви є в моєму житті. Люблю вас, обіймаю. Залишайте, будь ласка, свої враження, діліться коментарями, своїми емоціями, своїми бажаннями, все, що захочете. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, мої любі, до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось. Люблю вас.